Суперпрактичний зимовий комбінезон від бренду Tutta by Reima. Він іде від мінус п'ятнадцяти до мінус двадцяти п'яти градусів морозу. Зверху надзвичайно якісний щільний матеріал, який легко чиститься, захищає від вологи, бруду, вітру. Він водонепроникний. Маємо світловідбиваючі елементи. Низ виробу йде з гумочками і з ось такими фіксуючими штрипками. На рукавчиках світловідбиваючі елементи, також манжетики гумки. Взагалі матеріал дуже дихаючий, незважаючи на те, що він розрахований на великі холода, малюку не буде жарко всередині. Розщибається на ось такий замочок. Всередині маємо мікрофлісову підкладочку, поліестерову в рукавчиках, і також тут іде утеплювач такий спеціальний, саме який і може дозволити від мінус п'ятнадцяти до мінус двадцяти п'яти градусів морозу. Капюшончик також з флісом, і, до речі, дуже класно, що капюшон за потреби можна відщипнути на ось такі кнопочки. Тому дуже практична, стильна позиція, підійде навіть для активного зимового спорту. Придбати можна на ilovemommy крапка com крапка ua.